Ми постійно чуємо, студенти зараз не читають: телефони, соцмережі, швидкий контент. Але чи правда це? Ми вирішили дізнатися, що читає молодь у Миколаєві та чи читає взагалі, які книги справді можуть змінити життя студенту. Хтось каже, що сучасна молодь зовсім не читає. Частково це правда, але поруч із цим є інші – ті, хто захоплюється літературою, шукають в ній себе та розвиваються. А є й ті, хто ідуть ще далі і самі створюють нові світи на папері. Саме такою стала Яна, дівчина, яка написала власну фентезі-історію.
Ну, зазвичай я не читаю взагалі пости в Телеграмі, мені не надто це цікаво, я максимум можу прочитати якісь важливі новини. А так, книжки різних жанрів, це і фентезі, романтика і так далі. І іноді статті. Особисто мене також читання книжок свого часу призвело до написання їх, тобто я зараз маю також роль автора книжок. Я пишу про світ, де існує окрема країна, де ще існують королі, принцеси, принци, і існує магія, але не в такому вигляді, як часто показується, а про стихії, про те, що довкола нас.
Яна приклад того, що любов до книжок може перерости у щось більше. Але аби дізнатися більше про те, що цікавить молодь, ми зазирнули туди, де книги говорять голосами покупців.
Молодь доволі активно читає різноманіття, навіть немає можливості виділити хоч якусь таку книжку, яка була би прям в топі. Читається все і обирається майже все. Є прям книжки, за якими можуть полювати. Ну, це здебільшого ті, що зараз тільки дописуються авторами та мають свої певні продовження. Читати потрібно, тому що це збагачує вас духовно, морально, ви себе можете підкоригувати, десь знайти щось нове. Фантазія ваша працює в повному обсязі, це і допомагає і в роботі, і в сім'ї, і в особистих стосунках. Десь хтось, от навіть з тих же романтичних дарк-романів, знаходить для себе щось цікаве. Або якщо це психологія, заспокоює душу.
Не всі читають, але ті, хто читає, розвиваються, мислять і ростуть. Тож, можливо, саме зараз час обрати свою нову книгу.